Ла Скала у Мілані, Одеон в Парижі, Празький національний театр, культурні храми світу, якими захоплюються мільйони людей. Театр імені Лесі Українки, Воскресіння, Ляльковий – сумне віддзеркалення стану української культури. Позолота, різьба, розкішна скульптура і ліпнина. Львівський оперний театр – єдиний достойно доглянутий конкурент, який може стати у ряд з європейськими. Споруда двадцятого століття описана в історії як небачена культурна та архітектурна цінність. Театр імені Марії Заньковецької також зі статусом національного та столітньою історією. Втім, навіть найчистіша репутація знаних митців не затулить обдертого театрального фасаду.
Варто відреставрувати, а то порівняно оперний театр і Заньковецької – це небо і земля.
Ні, не подобається, що такі обдерті стіни, нема кому зробити.
У нас же нема на все коштів. От тому в нас обдерта вся наша. І тут обдерто, і тут обдерто.
Два театри зі статусом академічних – Воскресіння та театр імені Леся Курбаса. Теоретично це означає краще фінансування та вищі зарплати. Та треба бути акторами, щоб сміятись, коли хочеться плакати. У цьому львівські митці не перевершені.
От подивіться, яка у нас стеля. Це після урагану дві тисячі сьомого року залило весь під'їзд будинку, зіпсувалася водостічна система і залито було стелі нашого театру.
Видовищу театру Воскресіння могли би позаздрити найпопулярніші світові культурні храми. Дощ театрали ловлять у миски і тазики. Помріяти не шкідливо – це не назва нової вистави, а відчай акторів, які попри зношеність закладу культури залишаються вірними театру. Їм би шафи для костюмів і гримерну кімнату, бо зараз шоу від кулуарів відділяє лише стара фанера.
Дуже часто в нас буває, коли ми під час вистави переодягаємося. А це ж все ж рух якийсь, і все чутно, і вже намагаєшся настільки бути, бути, щоб тихенько все було. Незручно, хотілося б, щоб якось так більш-менш комфортно було.
Ми самі собі зробили от такі невеличкі занавісочки і самі зробили невеличкі конструкції, де тримаємо ми ті костюми. Це не є зручно.
За сім років театр так і не довели до ладу. Актори б'ють на сполох. В одну мить театральна комедія може перетворитись на реальну трагедію. Стеля у залі от-от впаде на голову.
Якщо для європейського глядача готують помпезні шоу, то для українського встановлюють опалення. Прем'єра вітчизняного видовища незабаром. В театрі імені Лесі Українки встановили опалення, якого не було двадцять років. А це Львівський обласний ляльковий театр, перший, який би мав прищепити дітям любов до мистецтва. Страшно уявити, ось такими химерами він зустрічав їх ще кілька років тому. Журналіст телеканалу «Львів ТБ» Віталій Ковела пригадує, як у п'ятирічному віці налякався такої ляльки.
Вони настільки були, ці ляльки, зроблені, можливо, так негармонійно, так, можливо, навіть страшно, що коли вони почали витягувати, скажімо, скажімо, шиї на своїх головах, так, то мені, напевно, і іншим дітям було дуже страшно. Пройшло дуже багато років, я це досі пам'ятаю.
Страх і сльози малечі, і досі результат побаченого у театрі. Грошей на осучаснення казкових героїв бракує. А яка тобі страшною здалася?
Баба Яга.
Такої бабусі злякалися б і дорослі. Ось воно, царство голки та нитки, де шиють одяг для акторів. Робота тут не кипить.
Нових костюмів я пошила декілька, а решта реставрувала.
А скільки цьому костюмові років взагалі?
О, то ще радянські костюми, то ще дуже старі.
Ну, приблизно двадцять.
Та, може, й більше, десь, я знаю, під тридцять, якщо... Ну, точно я не можу сказати, ну десь так. От бачите, він, він порівняно з тим вже кращий, багатший, бачите, і темніша тканина. Реставрація.
Який він, театр майбутнього, актори знають, бо бачили його на власні очі за кордоном.
Ну, уявіть собі, так? Е, сцена. Вона вся рухається в різні сторони, як хочете. Тобто перша декорація від'їжджає, друга приїжджає, ця висовується. Може, ви бачили цирк дю Солей. Ну, це яскравий приклад е, сучасного сценічного мистецтва.
Справжній митець повинен бути голодним. Цей вислів можна сміливо доповнити – голодним до роботи. Втім, сучасним акторам справді хочеться їсти. Зарплата актора театру зі статусом національного – сім тисяч гривень. У театрі без статусу в рази нижча.
Розрив між академічним театром і е, національним театром – це, ну, я не знаю, е, порядка трьох зарплат наших.
В театрі національному Марії Заньковецької актор першої категорії, такої ж категорії, як у мене, отримує в районі семи тисяч, а я отримую дві тисячі триста.
Для порівняння, у Польщі лише за одну виставу актор отримує понад тисячу гривень. Більше роботи, вищі гонорари.
Як наздогнати західних колег? Львівські актори міркують про те, як змінити вигляд і зміст того, що мають.
Оперети театр конче потрібний у Львові. Малих якихось форм музичних. Повинен бути театр пластики, повинен бути театр масок, повинен бути якісь такі театри е, різних напрямків. Тоді це буде дуже цікаво, щоб глядач міг вибирати.
Бути незалежними від державного фінансування і навіть від акторських гонорарів можуть хіба що приватні аматорські театри. Один із таких – театр тіней «Див». Вчителі, лікарі, юристи та підприємці заробляють на життя за стінами театру та роблять постановки задурно.
Другу руку теж те відставляй десь трошки назад.
В тому і перевага, що ми є м, приватним театром, а не е, підвладній якійсь структурі, або не, щоб не з- не залежати від держави, тому що ми м, е, працюємо в своє задоволення і робимо те, що нам подобається.
Хто платить, той замовляє музику. Поки театри фінансуватимуться за таким принципом, вони й надалі залишатимуться страшною гримасою на обличчі української культури. Тетяна Шпрінгер, Леонід Паранчак, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів Т Б.